Всім привіт! Мене звати Олена. Я веду свій YouTube канал, починаю вести. І хочу кілька слів розповісти, про що саме цей канал і хто є, власне, я. Почну з того, що хотіла записати своє перше відео, так би мовити, десь на природі, в невимушеній обстановці, атмосфері. Але не все так сталося, як гадалося. Чому? Бо надто багато факторів, зовнішніх чинників цьому не сприяли. Скажімо так, то ворони літають, то людей багато ходить, постійно щось відволікає, шум якийсь, і я зрозуміла, що то саме краще записати просто вдома, що я і роблю. Ось. Значить так, з чого я почну? Ну, це відео не буде довгим, буде коротким, оскільки я знаю, що зараз мало хто хоче довго і багато слухати, про що говориться. Всі хочуть коротко і по суті. Отже, коротко і по суті. Ще раз, як я сказала, мене звати Олена. А, я є, моє основне, е, ос, основна робота, чим я займаюся, скажімо так, я є викладач з англійської мови, репетитор. А, мій стаж викладання більше тринадцяти років навчання англійської мови іноземної у вищих навчальних закладах. Ось. З дві тисячі двадцять другого року я зареєстрована офіційно як фізична особа-підприємець, надаю приватні уроки як дітям, так і дорослим, офлайн, в себе на дому і так само онлайн. Допомагаю і підвищити розмовний рівень англійської мови, діткам підготуватись до домашніх завдань і виконати уроки елементарно, тому що зараз школа починається, батьки зайняті на роботі, фізично не мають можливості, я і зі своєю дитиною разом вчу, підтягаю англійську мову. Ось так. Також в каналі моєму буде не лише все, що стосується англійської мови, тому що, окрім секунду, бо кіт мій проситься. Господи, зараз. Ну, в мене кіт як не попаде в камеру, то він буде не він. Бум. <laughs> Все, перепрошую. Ну, от такі у мене відео. Про що я і хотіла сказати, що я не тільки представляю себе як викладач з англійської мови, як репетитор, а я ще людина, яка дуже багато чим захоплюється. Я люблю читати, я люблю подорожувати, я дуже сильно, ну це не є захоплення, але це саме основне, що я дуже сильно люблю країну, в якій народилася, Україна, наша рідна.
Ой, про це не хочу в цьому відео говорити, тому що то, можливо, згодом буде записане інше відео окреме, не буду нічого казати наперед. Я стараюся, намагаюся, чим можу допомагати нашим захисникам. Це і збори, і донати, і допомога знайомим, друзям, волонтерам. Одним словом, до чого я хочу повернутися? Хочу повернутися до того, що на своєму каналі я буду розміщати різну інформацію, і це можуть бути і онлайн-уроки, і офлайн-уроки, і все вкупі. Це може бути щось і моє особисте, щось може бути. Я дуже люблю фотографувати, знімати різні відео, потім то все монтувати, е, щось, якась атмос... щось атмосферне, щось естетичне, одним словом, на що мені вистачить моєї фантазії. Е, Коротше, як то кажуть, ласкаво прошу в мій канал. Буду, не обіцяю, що я буду тут з'являтися часто, бо фізично, ну, на все потрібен час. Ми всі це прекрасно розуміємо. Ось. Але буду старатись періодично, хоча б на початках раз в тиждень з'являтися, виходити в свій канал. Всім бажаю гарного дня. Буду вдячна за активність у вигляді лайків, коментарів, будь-чого в каналі. До нових зустрічей!